Перебуваючи на засланні в казахському селі Арикти, отець Серафим невимовно страждає від самотності. Вона не є чимось новим для нього. Колись, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, він залишився єдиним священником на Волині, а потім було служіння в Казахстані. І знову не було поруч нікого, хто міг би розділити тягарі і радості пастирського служіння. Церква жорстоко переслідувалась. Але попри ці гоніння, отець Серафим був повен сил і готовності продовжувати свою місію священника. Можливість нести Слово Боже і відвідувати людей, що чекали на нього, додавала йому крила. Тепер же, на засланні, почуття самотності надзвичайно загострилось. Дощ за вікном тільки посилив меланхолію, адже найближчим часом його улюблені прогулянки по довколишніх степах неможливі, оскільки казахська земля розкисає так сильно, що без гумових чобіт, а навіть і в них, далеко не зайдеш. Поруч нема нікого, і надії на швидке звільнення немає. Ісусе, Ти єдиний, кому може довірити біль свого серця.
Сьогодні понуро. Дощ мрячить ліниво, але невпинно. Знову буде багнюка, і про прогулянку не мрій. Почуваюся страшенно самотньо. Відтоді, як отець Ян спочив на Луцькому цвинтарі, я залишився зовсім один на всій Волині. В Таньші я теж був сам, але про це не було й думок, коли я мав готові до польоту крила. Зараз ця самотність жорстоко посилилась. Немає кому довірити таємниці моєї душі, і в пам'яті пульсує тривога апостола, щоби, проповідуючи іншим, самому не стати недостойним. Як мудро та милосердно, Ісусе, Ти посилав своїх учнів по двох. Мінус.